У новобудові по Старому бульвару 14 Людмила Фасоля живе лише кілька місяців і вже встигла оцінити усі переваги помешкання.
Да, ми дуже задоволені, придбали тут квартири. Будинок якісний, якісно збудований, планування досить гарне у нас. Ну, якісні, ми задоволені будинком, ми задоволені сусідами, які з нами проживають.
Фахівці компанії «Інтергал-Буд», яка з 2003 року працює на українському ринку, переконують, будуючи цей дім, вклали у нього усі свої сили та досвід. Вони планують збудувати ще кілька будинків, навколо них оздобити територію, встановивши ігрові та спортивні майданчики. «Інтергал-Буд» сьогодні є однією з найбільших девелоперських компаній в Україні, яка за час свого існування пройшла стрімкий шлях розвитку, зайнявши лідерські позиції на ринку будівельних компаній України. За роки своєї діяльності «Інтергал-Буд» реалізував більш ніж 50 проєктів у сфері житлової та комерційної нерухомості загальною площею близько 1 мільйона квадратних метрів. У проектному портфелі компанії, крім уже реалізованих і поточних, є ще проекти загальною площею більш ніж 2,3 мільйона квадратних метрів. «Інтергал-Буд» – переможець всеукраїнського конкурсу «Бренд року 2016» у номінації «Бездоганна якість».
Будинок збудовано виключно з якісних сучасних матеріалів, згідно з чинними нормами діючими. Під час будівництва наступних черг буде виконано благоустрій всієї території, будуть створені дитячі майданчики, тренажери, спортивні майданчики. Частина території, що межує з парком, буде передана в місто разом з благоустроєм. Також частина квартир буде надаватися учасникам АТО.
Житомирські військовослужбовці, які несли службу в зоні АТО, та їх родичі задоволені, що завдяки забудовникам у бійців, які отримали поранення на сході, з'явився шанс отримати нове житло.
Мы хотим, конечно, чтобы побольше людей получило, побольше людей, атошники, раненые. Вот, потому что очень много без квартир. Хотя, опять же, есть обещание президента, премьер-министра, когда они кричали, да, с трибуны, с телевизоров, что через 2 года все атошники, которые были, получат квартиры. Но до сих пор, как мы даже этого не видим, мы не слышим, мы даже никаких нет.
В цьому домі, от, то що за нами, вже виділена одна квартира, яка є, ну, для атошника. Ще не зрозуміло, кому саме буде видаватися. Тобто на комісії буде вирішуватися питання, кому з поранених. От. Але квартира вже є, так, і буде строїтися ще дом, в якому також будуть видаватися там цих 300 квадратних метрів. Чому 300? Так домовились з забудовником, це по-перше. По-друге, всі, хто кричать, що можна було там і 500, і більше, і 1000, надайте, будь ласка, приклад, де можна це взяти.
Навіть якщо забудовник виділив одну єдину квартиру, я була б за те, щоб будували. Наскільки я пам'ятаю, скільки я вже з 87-го року живу в Житомирі, в цьому районі. Тут я, скільки пам'ятаю, стільки була мусорка. Всіх це влаштовувало.
Тільки почався будуватись дім, тільки почало щось робитися, все погано, все потрібно робити. Скажіть, будь ласка, хто за які кошти зробить тут щось інше?
У компанії «Інтергал-Буд» переконують, по завершенню будівництва ця територія стане справжньою окрасою міста, де зможуть відпочивати і займатися спортом не лише мешканці будинку, але й усі охочі житомиряни.